А ось вирують мої флорібунди. Ця клумба з флорібунд. Рожевий пінк Леонардо. Ось такі трохи, бачите, інша квіточка і трохи інший колір. Це зовсім інша трояндочка, просто вони поперепліталися. Ось, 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 ось. Ось пінк Леонардо. А ось ця троянда має інший колір і таку кулясту квіточку. Це інший сорт. Ось так вони попереплітались. Ану, бронзовка, ти жива? О, чіпляється. Ух ти. Вона просто тут спала, вона жива. І білі це попереплеталися поміж собою. Аспірин і алабастер. Аспіринчик також вже повідкривав серединку, але тут багато тіні, тут менше сонце. Абрикоска захищає від палкого сонця і трояндочкам дає проквітувати саме тінь. Аспірин. І ось такий чарівний алабастер. Також флорибунда, але квітка дуже гарна і ароматна. Ось виглядає як зовсім ніжна квіточка аспірина. Подивіться, яка серединка. Ніжне забарвлення, і потім вже ось так відкривається. Це Ред Леонардо да Вінчі. Мені подобається, що він досить непогано в цьому році в мене цвіте. Всюди його квіти, де він знайшов місце, там він і цвіте. Ось така квітка і втрачає колір, ну але це спекотне літо, нічого з цим не зробиш. Вимагати від троянд чогось, щоб вони тримали свій колір і не вигорали, ну це, любі, ну це не може бути. <laughs> Це не може бути. Ось так. Ред Леонардо, Пінк Леонардо.